Пане Дмитре, дякую, що погодились поспілкуватися.
Добрий день. Дякую за запрошення.
Ну тоді давайте одразу до справи. Пропоную розпочати з маленьких політичних, так би мовити, питань, а потім перейдемо до вже таких глобально до Дня Незалежності і таких глобально юридично-політичних. Ну, перше питання, я думаю, яке вам будуть задавати ще дуже багато років, пане Дмитре. Фактично навесні 19-го року Володимир Олександрович Зеленський інтерв'ю не давав. А по суті, всюди ходили ви і дуже розумно і так забавно відповідали на питання. І багато хто думав, що це такий Зеленський розумний. То чи відчуваєте ви свою відповідальність, власне, що, по суті, на ваших плечах ця людина стала президентом, ну і, відповідно, все те, що далі відбулося з країною, як в позитивному, так і в негативному сенсі?
Ну, я, по-перше, звик відповідати за себе, за свої дії.
Звичайно.
І те, що я ходив по ефірам і, як ви сказали, цікаво розповідав. Я не цікаво розповідав. Я казав те, що я планую робити, якщо доля доведе, дасть можливість попрацювати на цю державу. Те, що це не робив Зеленський, це вже питання інше. Але мені ніхто не писав, мені ніхто не давав тези. Я говорив те, і в тому числі, мабуть, вірили в те, що я кажу, тому що в це вірив я і це хотів зробити я. Я вже відповідав на це запитання. Я ніколи не хотів привести партію «Слуги Зеленського». Я дійсно хотів, щоб прийшла політична сила, яка буде слугою народу і буде працювати на людей. Вийшло трохи інакше, і з тих, хто йшов в 19-му році, я думаю, що поряд з Зеленським не залишилось фактично нікого.
А Єрмак?
А Єрмака в 19-му році не було. Під час президентської кампанії так точно. Під час парламентської він з'явився.
Тобто в президентській кампанії він не присутній, бо в вашому штабі.
Я його не бачив жодного разу. Може, він десь і був, але мені не довелося з ним познайомитись. Я познайомився з Єрмаком вже після завершення президентської кампанії. Зеленського я крайній раз бачив 24.02.22 року. Я маю на увазі, спілкувався. В Раді він там бував, але ми жодного разу не спілкувалися, навіть не здоровалися, я не бачив його. З його команди, ну я думаю, що останній раз ви бачили, як ми спілкувалися з найближчим його оточенням Гетманцевим, коли він визнавав історію про те, що досі Україна торгує російським скрапленим газом. Це близько до Зеленського людина. Тому якщо це можна вважати спілкуванням з командою, так. А з Офісом президента, думаю, що ні.
Тобто там, наприклад, просто банально написати Володимиру Олександровичу ввечері, там, ну що, Вова, як діла, ви вже не могли собі дозволити.
Я ніколи собі це не міг дозволити. Насправді, я, по-перше, один з небагатьох, хто після того, як Зеленський став президентом, почав до нього звертатися по ім'я по батькові. Тому що це правильно, це посада, Це не людина. А хтось просто вважає, що це не посада, а це власність. От тут є великі проблеми. Тому я ніколи не міг написати «Вова, привіт, як діла?», а зараз і не можу, і не хочу.
Зрозумів. Ну, ще одне питання про Єрмака, враховуючи, яку карколомну кар'єру зробила ця людина, виходить, що, як ви кажете, його не було навіть під час президентської кампанії. В який момент часу, як вам здається, стався цей момент, що ця людина змогла витіснити всіх, з ким Володимир Зеленський починав цей шлях, йшов спочатку, вигравав вибори і так далі? От як так сталося і чому саме він, чим купив, ну от з вашої точки зору, і знання Володимира Олександровича?
Не знаю. Чесно, велику функцію, мабуть, відіграв Богдан, коли він зміг зіпсувати стосунки з багатьма, і таким чином це відкрило поле можливостей для Єрмака. Але як розгорталися ці події в Офісі президента, мені важко сказати, оскільки я займався на той час роботою Верховної Ради, я був головою Верховної Ради. І ото тераріум єдиномишленників, який був в Офісі президента, якось проходив повз мене. А потім воно закрутилося, закрутилося, і ми отримали те, що всі сьогодні бачимо, і ті умови, в яких ми всі сьогодні живемо.
Ну, тоді таке питання вже більш теоретичне. Багато експертів кажуть, що, в принципі, парламент таким безправним, яким там за останні кілька років не був, напевно, ніколи в житті, хоча раніше він завжди був такою противагою проти навіть Януковича, от згадайте, в часи.
Да. Запобіжником. Я казав, що це запобіжник, і дуже часто він спрацьовував.
Так. От в даний момент парламент щось вирішує насправді в війні, чи все вирішується тільки в Офісі президента? І чи може бути якийсь момент, при якому парламент дійсно може знову набрати тої ваги, якої він і має мати в парламентсько-президентській республіці?
Дивіться, сьогодні не існує парламенту в тому сенсі, який прописаний в Конституції. Не існує уряду. В нас з вами є відділ по затвердженню законодавчих рішень, прийнятих в Офісі президента, президентами і його 5-6 менеджерами, і відділ по організаційному впровадженню прийнятих в Офісі президента рішень. Це Верховна Рада України і Кабінет міністрів України. На жаль. Тобто вплив на прийняття рішень, причому з парламенту сьогодні ще намагаються зробити смітник, всю багнюку перекидуючи на нього. Але 90% того, що сьогодні перекидається з Офісу президента на парламент, це їх в лапках заслуга. І вони за це мали б нести відповідальність. Але дуже зручно перекинути на парламент. Чи потрібен парламент? Я завжди кажу, що в будь-якій державі стіл влади базується на чотирьох, ну в Україні так точно, на чотирьох ніжках. Це парламент, це Кабмін, це судова гілка влади і президент. Сьогодні у нас цей стіл знаходиться на одній ніжці.
І він довго не зможе балансувати. Він рано або пізно впаде і приб'є нас всіх, хто знаходиться під дошкою цього столу.
Ну, не можу вас не спитати, тут теж дуже часто зараз зустрічається думка, особливо враховуючи, скільки, скажімо так, повноважень зараз отримав президент, які він не має мати ні згідно Конституції, ні згідно чого. Може, є сенс подумати про зміни, в принципі, Конституції, може, президент має, скажімо так, бути ще урізаний в правах, чи ні, тобто якісь зміни, ну це, звичайно, після війни, бо зараз не можна, але все ж таки, чи є сенс в цьому думати, чи треба Україні, скажімо, там рухатись ще в бік більш парламентської республіки, чи навпаки пробувати там більш, як каже Володимир Зеленський, бажає більш там жорстку ієрархізовану президентську владу. От знову ж таки цікаво, <laughs> ваша точка зору.
Ну, якщо б взагалі б відбувалося так, як вони бажають, то ми тут мали вже Росію давно. Але чи треба думати? Взагалі, треба думати. Це не завжди є в сьогоднішній українській владі, але це корисно в першу чергу для майбутнього країни. Якщо ми з вами говоримо про модель держави, об'єктивно, в мене є своє бачення, у вас є своє, але це має бути тоді новий суспільний договір. Ми маємо сідати і розбиратися, чи збільшувати повноваження Верховної. Я не є прибічником збільшення повноважень президента, тому що історія про гарний гетьман – це добре, але, як показує практика, вона ніколи не працювала. Не в наших реаліях.
До речі, з приводу території влади, теж території людей, не можу не спитати, з вашої точки зору, що для нас, враховуючи ситуацію, яка зараз складається, більш важливо на даному етапі – люди чи території? От саме в плані незалежності.
Немає такої відповіді, люди чи територія. Важливо і те, і те. Питання в іншому. Ми для того, щоб бути не популістами, маємо сідати і розбиратися в тій ситуації, яка є сьогодні. Держава – це в першу чергу люди. Давайте будемо так. В першу чергу держава – це люди.
Не територія.
Чи, почекайте, чи важливі території? Важливі. Але вони, от знаєте, як мені там раніше задавали питання про, може, там, Крим, Донбас, як це буде відбуватися. Держава – це поєднання людей і, звісно, тієї землі, на якій вони живуть. Але земля без людей нічого не варта.
Тобто виходить, що ну от просто тут уже от ваша сама позиція цікава. От уявіть собі, що ми виходимо на перемовини, якісь там, я не знаю, коли вони будуть, не суть важливо. І буде стояти питання, що нам не треба там, може, відмовлятися від території, але відкласти їх повернення. От чи можемо ми на це піти? Що для нас важливіше?
Дивіться, ми не можемо з вами, якщо ми відповідальні люди, ми не можемо з вами розмовляти теоретично. Ми маємо з вами виходити з того, що Є сьогодні той президент, який є. Це його зона відповідальності, починаючи з 24.02, верніше раніше,
З 20 травня. <laughs>
коли ми починали, ні, я зараз про інакше, починали готуватися до, або не починали готуватися до повномасштабного вторгнення. І по сьогоднішній день. Буде завтра інший президент, це буде вже його відповідальність. Тому давайте дочекаємося, а там вже будемо звідси рухатись.
Ну і не можу вас не спитати, чи є з вашої точки зору дійсно ризик того, що Україна цю незалежність може втратити, і як так сталося, що з 91-го року ми дійшли в ту точку, в якій ми зараз є? В чому наша головна помилка?
На жаль, велике бажання і непрофесіоналізм внутрішніх ворогів, які іноді так допомагають зовнішньому ворогу, що не треба нічого більше робити. Тому, виходячи з цього, ризик втрати незалежності і втрати державності, і втрати існування країни є. Саме це і намагалися зробити там 24-го, не 24-го, в принципі, 14-го року, а вже активно 24.02.22 року рашисти. І я впевнений, що тут було багато тих, хто хотів би їм, дуже хотів би їм в цьому допомогти. І я впевнений, що, на жаль, вони сьогодні залишились, і, на жаль, вони сидять дуже часто в високих кабінетах. Тому такий ризик, він завжди існує. Але він існує для будь-якої країни. Просто для нас сьогодні він більш критичний. Тому що, якщо подивитися в історію, то країни створювались, країни розвивались, країни занепадали, дуже часто зникали. І така судьба була, доля у багатьох була держав. Але ми маємо зробити так, щоб такої долі не було в Україні.
А в чому наша помилка, як вам здається? Найголовніше, чому все-таки от все це сталося так, тому що, здавалось би, в 91-му році все по-іншому мало складатися, а сталося, що ми зараз стоїмо, ну, може, не над прірвою, але в усякому разі, ну, те, що ви сказали, все одно цей ризик є. От в чому це найбільша помилка? Складно, звісно, відповідати, як то було 30 років тому, тим не менше.
Складно і, мабуть, неправильно і некоректно. Ми тоді з вами не приймали рішення, не були в їх шкурі. Але дуже часто, тому що на тих чи інших позиціях були не ті люди, які були потрібні державі. Тому що завжди мають бути лідери, які будуть вести країну за собою. А в нас дуже часто були начальники, які лише розповідали, як і куди, і хто, і що має робити. На жаль, зараз ситуація дуже часто схожа.
Зрозумів. Дякую вам дуже за розмову.
Дякую вам.
Пане Дмитре, дякую, до зустрічі.